Андрій Бабкін і нині, каже, пам'ятає ту ніч, коли батько вирушив до Чорнобиля.
Тоді я був у шостому класі. Прийшов батько додому, зібрав тривожну валізу, поцілував маму і сказав, що їде на ліквідацію.
40-річний майор Володимир Бабкін не мав їхати до Чорнобиля. У нього був наказ залишатись у Вінниці. Просився, каже, кілька разів.
Трапилось так, що співробітник захворів терміново, потребував операцію, а вже людей, які відібрали, резерву не було. І мені сказали: давай, задовольняємо твоє прохання, їдеш. Ми міняли в той час Харківський батальйон.
Ця світлина зроблена одним із ліквідаторів Михайлом Ястремським у травні 1986 року. На ній на передньому плані командир зведеного загону пожежників Вінниччини після повернення із завдання.
Будні. Гасіння пожеж торфяних площ на кордоні з Білорусією, дезактивація території.
Умови і наслідки тієї роботи і досі перед очима, каже Володимир Бабкін.
Коли працювали з евакуації цих машин з-під реактора, цепляли троси, тягачі, відкривали. І коли торкали цих машин, руки становились червоними.
Серед завдань, які виконував Вінницький зведений загін під керівництвом Володимира Бабкіна, відкачування радіоактивної води з-під четвертого реактора. Але всі роботи були в режимі секретності. Накази віддавались без будь-яких пояснень. Він і досі, каже, не знає, який рівень опромінення отримав у травні 86-го, бо прилади для вимірювання їм хоч і видавали, але навіть дозиметристи не могли тоді пояснити ті показники.
Це дозиметр, який майже не працював, ну, погруддя. Коли час кінчався, вставляли сюди, дивилися, зараз я нічого не бачу, рівень радіації, але все на глаз.
За ліквідацію наслідків аварії на ЧАЕС Володимир Бабкін отримав медаль за відвагу та орден за мужність, а ще чимало хвороб. Про це говорити не любить, але відтоді пігулки завжди з ним.
Заробив декілька хвороб, операцію робили, але групу інвалідності принципово я не оформляв. І не звертався, і не маю бажання.
Сьогодні Володимир Бабкін, завідувач музею в обласній службі порятунку, розповідає молодому поколінню і про події, в яких брав безпосередню участь. Каже, важливо, аби про Чорнобильську катастрофу не забували, щоб ніколи не повторилось подібне. У ліквідації наслідків тієї аварії лише в травні 1986-го брали участь близько 300 вінничан.
Більше 50 чоловік ми поховали віком до 60 років.
102 чоловіка інваліди першої і другої групи.
Через 34 роки долю батька повторив його син Андрій, який нині теж служить у Вінницькому обласному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій. У квітні 2020 року він поїхав гасити пожежу до Чорнобиля.
Це горів ліс, дуже велика пожежа була. Там було 4 окремих очага пожежі. Загальною площею десь до 28 тисяч гектар.
Андрій Бабкін, так само як і батько, 34 роки тому отримав державну нагороду за мужність, проявлену під час гасіння пожежі. Сьогодні вже їх обох запрошують до майбутніх рятувальників, аби розповіли, поділились досвідом, як гасили пожежі в Чорнобилі. Ольга Орел, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.